Думки, найближчі події. Давайте подивимося, для кого цей розклад, для якої людини, яка вас сигніфікує як людину, яка в яких енергіях знаходиться, можливо, знак зодіаку покаже. Так, давайте дивитися. Так, витягую по три карти, поки не знайду вас. Угу. Для королеви жезлової. Дивіться, це жінка Лев, Овен, Стрілець, або жінка, яка знаходиться в таких вогняних енергіях, коли натхненна, от, радіє життю, постійно в позитиві, все навколо неї крутиться, вона всьому радіє, всьому гарному, навіть тим дрібницям, які є в її житті. Харизматична жінка, цікавляться чоловіки, та, люди протилежної статі. Може бути, що ви чоловік знаходитесь в таких жіночих енергіях, іноді це буває, да, коли не хочеться проявляти своє мужське, чоловіче, хочеться відчути себе, розслабились, та, і відчути себе слабшою людиною, коли перепочити хочеться. Так, ну в основному йде для жінок в таких енергіях, або ж лев, овен, стрілець. Давайте дивитися, які думки впливають на вас. Які думки впливають на вас? Так, які думки? Що ви знаходитесь в обмеженнях, ви чомусь відгородилися від світу. Можливо, це від того, що вам не потрібно, можливо, саме від імператора. Отак покажу. Можливо, саме від імператора відгородилися. А, так, які ж думки? Що далі нікуди йти. Далі нікуди йти, якась межа є, і ви стоїте на місці, топчетеся, вам дуже важко. Дехто з вас взяв на себе дуже багато обов'язків, можливо, комусь щось пообіцяв, можливо, кілька робіт, можливо, там робота і ще якийсь, наприклад, проект, який завалив. Ви взялися, не думали, що так важко буде, але тягнете. Тут по цій карті, дивіться, вам треба було б віддати частину своїх обов'язків комусь, делегувати, для того, щоб полегшити.
собі життя, щоб не прийти до вигорання. По десятки жезлів у вас, якщо це робота якась або думки якісь важкі в голові, то може боліти голова, у декого може спина боліти. Тобто надто багато обов'язків на вас лежить. Оце ви так думаєте, можливо, це через імператора, керівника може бути, а можливо, це він дійсно на вас наклав дуже багато обов'язків, можливо, це на роботі навіть. Тобто платиться вам одне, а обов'язки виконуєте набагато інше, скинули на вас, тут же ж і говориться, треба делегувати. Самі ви мрієте про щось, але поки що стоїте на місці, не йдете до своєї мрії, просто це у вас в думках. Хоча ви така мрійлива людина і зірочка недалеко від вас, вам просто варто рухатися. Це думки. Так, події навколо вас. Які відбуваються події. Можливо, ви їх не помічаєте, можливо, помічаєте. Давайте подивимось. Події навколо вас. Угу. Навколо вас що відбувається? У когось не вистачати може коштів, хтось в особистому житті не відчуває або з вами взаємозв'язку, от як самотність, немає контенту, як не, коне, не контенту, конекту, да? Немає. Тобто тут навколо вас події, ну, ви будете займатися тим, що виходитимете з енергій нестачі. Це може бути і фінансово, і емоційно, і особисте життя. Тобто те, чого вам не вистачає, те, чого хочеться вам мати, але ви не маєте цього. Навіть якщо це стосунки, і ви відчуваєте себе самотньою, то ви будете старатися виходити з цих енергій самотності, тобто якось переорганізовувати все для того, щоб не відчувати це. І дивіться, це більше всього, що стосується все-таки, може бути і матеріальне, але і кохання також. Тобто ви будете займатися виходом з енергії нестачі в енергії повного достатку. Взаємовідносини, стосунки, коли все гармонійно, коли ви получаєте вже в дар все, да? Коли вас розуміють з півслова, коли ви наповнюєтесь тими приємними емоціями, яких ви давно не відчували. Так, це події навколо вас. Можливо, хтось закоханий дійсно в вас і буде до вас проявлятися. Так, а тепер події, що скоро стануться. Давайте три події, три карти подій.
Хм. <laughs> Дивіться уважно. Ви будете закриватися. Думаю, що тут можуть проявитися або два лицарі, або один проявлятиметься в двох іпостасях. Тобто ви тут закриваєтесь від емоцій для того, щоб, можливо, прийняти рішення стосовно когось чоловіків обрати, або якого ви хочете чоловіка. Да? Адже пентаклівий тут обидва лицарі до тридцяти п'яти років, або це чоловіки, які виглядять молодше. Цей чоловік не, не спішить нічого, але він уже вміє і заробляти кошти, обдумує все. Якщо стосунки, то вони будуть розвиватися поступово, він не поспішає, він приглядається, він все обдумує. Лицар кубків більш такий швидкий, він проявляється під дією почуттів. І тут же, дивіться, король кубків проявиться, але з серйозними намірами. Це людина емпатична, людина, яка буде розуміти вас, скажімо так, з півслова. Людина, яка прагне бути вам корисною, прагне наповнити вас позитивними емоціями, інтелектуально, емоційний інтелект гарно розвинутий у цієї людини. По кубках це може бути рак, скорпіон, риби, і тут також по пентаклям телець, діва, козиріг. Або просто це телець, діва, козиріг, але знаходиться в енергіях закоханості, сповненості до вас почуттями. Але ви чомусь тут все-таки одмежовуєтеся. Варто вам це робити. Так, дивіться, якщо це людина, яка вже до вас проявлялась, тобто у вас були качелі, то ми разом, то ні, то не варто. Але якщо це хтось новий, нова вітка вашого життя, то варто спробувати. І пораду зараз подивимося для вас, або прогноз. Угу. А, тут дві поради вийшло. Так, нова можливість, дивіться, нова можливість з'явиться несподівано. Будьте готові скористатися нею. Це не обов'язково про стосунки. У вашому житті з'явиться нова ідея. Звертайте увагу на ті ідеї, які у вас з'являтимуться. Не ігноруйте цю ідею, вона може стати вирішальною для майбутнього. Тобто порада вам така: не забувайте цю ідею, обдумуйте її, зафіксуйте в своїй голові для того, щоб принести щось нове в своє життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.